Невибаглива багаторічна рослина, яка з легкістю прикрасить тіньову ділянку вашої дачі. І це хоста. Ви на каналі Рослини дому та дачі. Сьогодні я розповім плюси і мінуси хости. Сортів у хости дуже багато. Відрізняються сорти цвітовою гаммою листя. Садити цю красуню краще ранньою весною або восени. Є сорти хости, які гарно себе почувають і на сонці. Садити хосту краще в полутіні. В яму обов'язково дренаж. Земля повинна бути пухкою і слабокислою. Хоста любить вологість, але краще тримати баланс між поливами, бо вона може починати гнити. Також цю рослину краще мульчувати для того, щоб зберегти вологість ґрунту, для того, щоб стримувати слимака, бо він дуже полюбляє листя хости. Тому це самий великий мінус цієї рослини. Розмножити хосту дуже легко, її викопати і поділити кущ. Після цього вона дуже швидко дасть нові розетки. Питання, яке завжди задають: треба обрізати листя у хости восени. Багато спору на це питання, бо хтось не обрізає, хтось обрізає. Я роблю обрізку, але не заставляю це когось робити. Тому це вже вам вирішувати. А я чому обрізаю? Тому що мені не подобається вигляд хости восени і багато слімаків, які перезимовують в хості. Підживлювати цю рослину треба, як і інші рослини. Хоста, вона прикрасить ваш участок ефектно і красиво. Ця красуня не сильно вибаглива, але є у неї і мінус. Дякую, що подивились моє відео, дякую, що підписуєтесь, і до зустрічі!